Олімпійський навчально-спортивний центр «Чернігів», відомий чернігівцям як стадіон імені Юрія Гагаріна, це один із найстаріших стадіонів України. Йому 86 років. Він пережив бомбардування під час Другої світової війни, після чого був відбудований. Після останньої реконструкції арена вміщувала 12 тисяч 60 глядачів і слугувала домашнім стадіоном футбольного клубу «Десна». Саме таким цей стадіон пам'ятає більшість чернігівців. У 2022 році зовнішній вигляд арени значно змінився. Під час активних бойових дій на Чернігівщині російські війська неодноразово обстрілювали територію навчально-спортивного центру. Найбільших руйнувань об'єкт зазнав у ніч на 11 березня 2022 року внаслідок авіаудару, коли на стадіон скинули кілька авіабомб.
На нас скинули 8 ФАБ-500. Усі фактично вони влучили в територію стадіону. Одна з них не розірвалася. 7 бомб дуже тяжких розірвались безпосередньо в інфраструктурі стадіону. Тобто знищено було, фактично 80% спортивних споруд, які ми могли раніше надавати спорту.
Руйнування призвели до того, що навчально-спортивний центр фактично припинив роботу та більше не забезпечує спортсменів Чернігова й області умовами для тренувань і проведення змагань.
В пил була стерта важка атлетика, легка атлетика, бачите, бігові доріжки. На центральне футбольне поле було влучання в отель.
Утім, Олімпійський навчально-спортивний центр «Чернігів» продовжує існувати як державне підприємство та має працівників. Частково вціліле футбольне поле малого стадіону наразі використовують вихованці клубу «Десна».
На підприємстві зараз фактично працюють 3,5 людини. Це я, головний бухгалтер, і на півставки працює юрист. Тобто де юре ми підтримуємо стадіон у належному робочому стані, тому що нам потрібно бути готовими до всіх експертиз і щоб державне підприємство існувало.
Загалом же минуло понад 3 роки від подій березня 2022 року. Неодноразово з'являлась інформація про відновлення зруйнованого стадіону імені Гагаріна. У 2023 році Міністерство молоді та спорту України навіть виділило 20 мільйонів гривень на підготовку кошторисної документації. Згодом ці плани скасували. Наразі ж територія навчально-спортивного центру перебуває в тому стані, який залишився після російських бомбардувань. Частково її розчистили самі чернігівці після деокупації області у 2022 році. Однак на цьому робота зупинилась, оскільки для подальшого демонтажу руїн необхідні відповідна документація та фінансування.
Ми вже На папері готовий хоч зараз починати. Нам потрібно по проєкту 4,5 мільйонів гривень для того, щоб все це вивести і розібрати фахово, тому що тут теж тут не обійтись однією кіркою там чи однією дріллю, ви ж розумієте, це важка техніка буде працювати.
Андрій Волков каже, що наразі точних термінів відновлення стадіону немає. Роботи не плануються, адже це дорого і потребує значних ресурсів. За словами директора, на місці стадіону імені Гагаріна збудують новий олімпійський центр, а його назву вибиратимуть чернігівці. Проте реалізація цього проєкту можлива лише після завершення війни.
Коли закінчиться війна, ми будемо будувати новий олімпійський центр. Я обіцяю як директор, що я суспільству дам можливість обирати назву. Ми проведемо загальні там голосування і назвемо наш стадіон так, як захочуть самі чернігівці.